Тілець, Діва, Козеріг з двадцять сьомого листопада по третє грудня. Що чекає? А, так, відео на грудень е, вже викладаю на Ютубі, тому заходьте. Поїхали. Тілець, Діва, Козеріг. Що чекає нас з двадцять сьомого по листопада по третє грудня. Ой, слухайте, дуже-дуже непогано. Як для водоліїв на грудень прям. Чудові карти, мені подобається. Ага. Ну не без ложки ж дьогтю, правда же? І в кінці, як завжди, для кожного знаку окремо карту викладаю на тиждень. Ну, дивіться, працюєте, вами довольні на роботі, да? Все, що ви робите, вами довольні на сто відсотків. Можливо, якісь побачення, зустрічі романтичні, партнерство, от, знаєте, ідилія якась. Пошук інформації, можливо, про когось будете шукати, знаєте, там інтернет рить щось для себе, можливо, якісь історії, можливо, хтось шукає роботу, да, буде активно-активно шукати. Зустрічі з рідними, близькими, з колегами, от у вас якась друга половина тижня святкування. От просто святкуєте щось, з кимось відмічаєте, гуляєте і так далі. От прям дуже, дуже непоганий настрій, все добре. Карта успіху, можливостей і, ну, отримаєте ще й фінанси. Вот. Можливо, якийсь, знаєте, такий сум на вас якийсь момент може знайти, але то тимчасово. Також тут у нас виходить е, якісь невеличкі потері або розочарування щодо якихось переїздів, перелітів, перемін. Да? От якось так можете роз, розчаруватися про когось. Але в цілому у вас карти дуже непогані, тому я не думаю, що це щось глобальне. Скоріше, це якісь, можливо, там, я не знаю, вам прийдеться потратитись фінансово. Да? І е, режим ждем. От якийсь режим очікування. Також це карточка з військового. І так, дивимось для кожного окремо. Тілець на тиждень, Діва, криски, Козеріг. Козеріг якісь пропозиції. Так. Так, так, ну, сонечко. Сонечко, у нас тут сонечко, тут сонечко. В принципі, неділька, тиждень буде нормальний, все буде добре, все перекриється, але, так, значить, дивіться, тілець, інформацію отримаєте, або недостатньо буде якоїсь інформації, будете, от то, що я казала, да, будете шукати інформацію для чогось.
Чогось вам буде недостатньо. Скоріше, так, да, скоріше буде недостатньо, тому що книга в нас закрита, тут ми шукаємо її. Якась буде такий тиждень знайти е, інформацію. Діви. Значить, от ці от потери, дивіться, е, щось е, пов'язано з вашим статусом е, в робочому плані, е, в сімейному плані. Е, От знаєте, щось, щось таке важливе, е, будьте обережні. От хочеться так от сказати. Е, Да? Ну, от, можливо, щось в сім'ї, можливо, якісь там а, посваритись, тому що тут також от, е, Айсти — це також карта сімейного. Але, з другої сторони, ми дивимося, що тут в, в цілому, да, м, непогані, досить непогані карти, е, і якраз таки зустрічі з сім'єю. І на дні в нас виходить сонечко, знову е, той же, то, та ж сама с- собацюра. Так що тиждень у вас буде досить, досить непоганий. На все добре, па-па.